Україну накривають дощі. Синоптик розповів, як довго протримається мокра погода. Друга десятиденка червня в Україні обіцяє дощову погоду у більшості регіонів країни. Ба більше, в деякі дні варто чекати на грози і шквали вітру. Про це свідчить прогноз українського синоптика Ігоря Кібальчича. Упродовж другої декади червня в Україні очікується нестійкий характер погодних умов. На тлі зниженого атмосферного тиску та фронтальних розділів синоптик прогнозує у більшості областей дощі різної інтенсивності. Подекуди опади супроводжуватимуться грозами, а в окремих пунктах можливий град і шквалисте посилення вітру. Температурне тло відчуватиме відчутні коливання, додає Кібальчич, але в середньому залишиться в межах норми до кінця другої декади. У вівторок та середу тринадцятого-чотирнадцятого червня на всій території України можливі невеликі місцями помірні дощі з грозами. Температура повітря при цьому опиниться в межах кліматичної норми, вітер переважатиме східної чверті. У четвер-п'ятницю п'ятнадцятого-сімнадцятого червня на погодні умови вплине поле зниженого атмосферного тиску. Як пояснює синоптик, через це на більшій частині території країни утримається нестійка погода з короткочасними дощами та грозами. Суттєвіші опади варто очікувати мешканцям західних і південних регіонів, зазначає Кібальчич. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень становитиме плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. На півдні буде тепліше, місцями стовпчики термометрів досягнуть плюс тридцять один градус. Як довго протримається в Україні мокра погода? Прогноз синоптика вказує на те, що дощі підуть на спад лише з кінця наступного тижня. вісімнадцятого-двадцятого червня опадів стане менше, але все одно їх ймовірність збережеться досить високою. Температурне тло суттєво не зміниться, підсумував Ігор Кібальчич. Про те, що найближчі десять діб очікуються дощовими, свідчить карта прогнозу суми опадів міліметрів в Україні з десятого по двадцяте червня. Синоптик наголошує, що на ній представлена лише загальна тенденція ступеня зволоження, тоді як ймовірність розподілу дощів по території може значно коливатися. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!